Хрещення Господнє – це день, коли Христос явився людям. Іншим способом це позначається богоявлення. Він, досягнувши віку тридцяти років, виходить на своє служіння. І для того, щоб позначити символічно зміст цього служіння, він приходить до Іоанна Хрестителя, який в цей час хрестить людей хрещенням покаяння. Тобто, щоб вони омили у воді хрещення свої гріхи. Він приходить для того, щоб з'єднатися з людьми. Хоча з природи божественної своєї Христос не має гріхів. Йому не треба омивати свої гріхи. Він один безгрішний в світі. Всі люди грішні, а він один безгрішний. І, тим не менше, він приходить для того, щоб здійснити цю дію, в якій символічно він повністю єднається з людьми, бере на себе все і їхню гріховність теж. Він омивається водою, яка щойно омила гріхи людей. Для того, щоб знищити ті гріхи. В таїнстві цього свята його єднання з людиною символічно звершується. Іоанн Хреститель його хрестить. Він зустрічає його і каже, не я повинен тебе хрестити, а навпаки. А Христос каже, облиш, треба здійснити це як правду, тобто як те, що є правильним, необхідним і істинним. Істина Божого звершення в даному разі – це єднання з людиною. Обов'язково в ці дні, вісімнадцятого і дев'ятнадцятого січня, здійснюється велике освячення води. Вона, ця вода таким способом, з, через такі молитви, які, власне, пов'язані всі з подією хрещення Господнього, вона таким способом освячується тільки раз на рік в ці два дні.
Це особлива вода, її називають водою Йорданською, Богоявленською. Це вода, яка вбирає в себе всю святість, яка тільки може бути. І може використовуватися для того, щоб захищати людину від будь-яких там темних, злих і нечистих сил, щоб хрестити людей, щоб освячувати їхні домівки і таке інше. І коли Христос входить в йорданські води, вони освячуються. Зараз не як людська істота, але як Бог Спаситель, Христос входить в усі води світу в цей день. І вони на якийсь час святими набирай, і перед тобою свята вода. Вона має всі ознаки святої води. Те, що у нас є особливо оцей чин великого освячення води, там додаються такі молитви, які особливим чином ще додатково впливають на воду. Але річ в тім, що в цей день Христос входить в широкому розумінні в води іорданські. Не тільки в річці Іордан, а взагалі в усі води всього світу. І вони якийсь час перебувають освяченими.